Lingvo Team є переможцем Ukrainian Business Award. Про команду, шлях до успіху та що змінилося від початку повномасштабного вторгнення. Та коли бізнес є не лише прибутком. Дізнавалися Вісті сьогодні в новинах.
Тут є перекладачі усіх мов світу. Бюро працює 24/7. Що ж таке Lingvo Team?
Бюро перекладів та локалізації Lingvo Team – це не просто про бізнес. По-перше, це наша сімейна справа з чоловіком. Це наша душа. Ну і по-друге, це найбільший провайдер послуг перекладацьких в Україні. Ми забезпечуємо приблизно 85% всіх перекладів України. У нас працює більше тисячі перекладачів, і до нас звертаються інші бюро перекладів. Тому ми покриваємо майже всі переклади, які є в Україні. Тобто бюро перекладів Lingvo Team – це серце українських перекладів.
Lingvo Team працює з усіма мовами світу і перекладає тексти будь-якої тематики від стандартних документів до вузькоспеціалізованих текстів у сферах юриспруденції, медицини, нафтопереробки, авіації, фармацевтики та IT.
Три послуги основні – це переклад офіційних документів з завіренням нотаріальним та печаткою штампом бюро. Переклади юридичної тематики, технічної, медичної і, в принципі, всі тематики, які в нас протягом дня приходять, це, можна сказати, топові. І третє – це локалізація сайтів для іноземних ринків та переклад мобільних додатків, ігор. Тобто ця сфера дуже розвивається вже багато років. Ми виконуємо повністю всі роботи, пов'язані з перекладом, з легалізацією документів. Наприклад, апостилі необхідно робити для іноземного ринку і для документів, які приходять з-за кордону і за кордон. Також ми робимо дублікати документів. Якщо людина, наприклад, зараз не в Україні, ми можемо допомогти з отриманням нових документів нового зразку.
Чому ж все ж таки не зупинили свою діяльність у Харкові? Продовжуєте працювати тут?
Так, наш офіс в Харкові, він розширяється, масштабується. Самі з Харкова. Розуміємо прекрасну ситуацію в Харкові. Зараз шахеди летають, ракети падають, наш сусід не дає спокою. Але, як бачите, все живе, працює, і ми частинка позитивних моментів як в бізнесі, так і просто серед людей.
Щодо команди, як підбираєте фахівців, що за люди працюють разом з вами?
Це відповідь нашій назві є Lingvo Team. Це команда лінгвістів.
Команда – це дуже важливий аспект. У нас родина, у нас команда. Бачите, ми всі працюємо, ми завжди працюємо. Працюємо по всій країні, працюємо по всьому світу. У нас команда професіоналів. Ми знаємо всі мови. Ми робимо бізнес, ми робимо менеджмент. У нас фахівці у всіх галузях. Це дуже важливо для нас.
Lingvo Team співпрацюють з понад 1000 перекладачів і забезпечують 85% усіх перекладів в Україні.
Нам довіряють як держустанови, так і юридичні установи, бізнес, такі як, наприклад, «Новий стиль», це наймасштабніший завод по виготовленню меблів, держустанови, митниці, поліція, купа різних інших інстанцій, візові центри, туристичні фірми, там Artinov Travel, Solex. Загалом їх багато, вони з нами багато років, тому що якщо до нас клієнт приходить, він залишається з нами на роки.
Тут будують міст між мовами та культурами, допомагаючи людям і бізнесам спілкуватися без бар'єрів. Не забувають і про соціальну місію.
Дуже багато у нас клієнтів, кожен день якісь цікаві переклади. Виділити якийсь один дуже важко. Мабуть, для мене найбільш запам'ятався це випадок з перекладом субтитрів кінофільму про війну, про те, що зараз. І це було дуже важко. Хто читав, хто перекладав, ми всі плакали.
Бо ми в цьому середовищі, де ми не просто перекладали текст, а ми його відчували.
Так.
Це ті моменти.
І дуже хотіли передати максимально всі ті емоції, які зараз проживає кожен українець.
Не просто з міста передати дійсність, на жаль. Ще є моменти, це вони приємні, але це теж сльози є. Один з випадків зараз мені задався, прийшов до нас людина поважного віку за перекладом. І інколи я сам приймаю замовлення, дивлюсь, там у нього проблеми з нирками. Він переніс операцію. Я кажу, ми робимо це, якщо можна, ми для вас зробимо це за наш рахунок безкоштовно. Він спочатку не повірив. Каже, дійсно, я кажу, так, мені незручно. Я кажу, вибачте, це не ви просите, а я пропоную. Тому тут незручності не може бути. Після того, як він прийшов за перекладом, я якраз його з собою взяв в машину, виходжу з офісу, він йде. Ми на вулиці постояли, віддаю йому переклад, він дуже дякую, дякую. Мені незручно, ці моменти не дуже зручні для мене.
І стоять два чоловіки з мокрими очима. І це просто як один з прикладів. Таких прикладів дуже багато. Ти проживаєш частину життя, коли ти перекладаєш. Я сам вже не в перекладах, я не перекладаю. У мене трохи інша
Місія.
посада, місія, так.
Місія.
Але емоції нікуди не йдуть, емоції постійно поруч.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.